Усім привіт! Мене звати Світлана, і я, як завжди, безмежно рада бачити вас на своєму YouTube-каналі. Вирішила змінити трішечки обстановку, щоб повідомити, що сьогодні ми з вами йдемо в торгівельний центр. Ви знаєте, зараз почалися знижки сезонні, літні, подивимося, що можна знайти. Якщо вам сподобається такий формат, то я охоплю більше магазинів наступний раз. А сьогодні так пройдусь, подивлюсь, знаєте, що є вже, чи є максимальні знижки і взагалі, що можна цікавого знайти. Давно я з вами не була на такому шопінг-влозі, такому в торгівельному центрі. Так ось, якщо вам цікавий такий формат, то у мене є окремий плейлист, перегляньте. І ще раніше я також знімала до закриття Індітексу, зараз вже відкрився Індітекс, але ще до я знімала в Бершки і в Страдіваріусі, тому тут будуть з'являтися для вас підказочки, також переходьте. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки і також залишаю для вас свою шафу. Вважаю шафу найекологічнішим способом для того, щоб розвантажити свою власну шафу. Цей застосунок, тому рекомендую вам, переходьте. Посилання залишаю в першому закріпленому коментареві. Приємного перегляду!
Сьогодні я у магазині Waikiki і покажу вам, що вже є на знижках. Охопила я цей магазин сьогодні лише один, але у мене є точний список, що я тут шукаю. Покажу і розкажу, як вибираю. Нас зустрічають сукні, і також мені сподобалися не тільки якісь базові футболки, сарафани, а також і їх костюмна група, тому що є вкорочені актуальні жакети по приємним цінам і шорти до них. Тому ось такий класичний дуже образ до босоніжок, де шорти можна поєднувати зі звичайними футболками, а також носити комплектом на вечір, на роботу, якщо шорти підібрати правильної довжини. Також у будь-який момент завжди є комплекти. Я це просто обожнюю. І, звичайно, не настільки простий, як з льону, коли це костюмна тканина або вовняна, яка тримає форму, вона виглядає на фігурі більш виграшно. Особисто це моя думка. Я не є стилістом, тому показую лише, що мені подобається. Топи. Тут приємні ціни до 300 гривень по знижках, але крій, звертайте увагу на крій і те, що вам підходить. Джинси, дуже багато різних джинсових шорт, бріджі, джинси, ціна 600 до 1000. Ось така Градація цін. Були також за 399, але дуже мало моделей. Ось такі принтові, в таку райську насолоду, я називаю це, я не дуже рекомендую, а ось в дитячому відділі були класні, якісні варіанти. Ну, не просто ж так говорять, що дитячий відділ у Waikiki просто найкращий. Рекомендую.
Такий м'який, не цупкий денім я взагалі не розглядаю. Такі, знаєте, легкі блузи не дуже виграшно виглядають на моїй фігурі. Прошу вас, напишіть, що купуєте ви в Waikiki, що полюбляєте. І питання до вас, чи це так само я зрозуміла, що в дитячому відділі максимально красиві принти, якісні. Ну, не можу налюбуватися, який гарний колір, і блакитні, і рожеві. Хотілося б собі таку сукню, а не тільки на підлітків. Коли я стояла в черзі на оплату, ви вже зрозуміли, що я піду не з пустими руками, то бачила, як багато людей стояли і купували взуття. Якщо ви купували тут взуття, мене цікавить сьогодні літнє, я продивилась декілька моделей, хотіла би собі придбати. Напишіть, будь ласка, поділіться враженнями, що купували і як воно носиться, чи є якісним.
І ще поділіться розмірною сіткою, чи вона співпадає. Я планую сюди точно повернутися. База. Зазвичай тут вибираю собі базові речі, і вони сьогодні є у моєму списку. Візьмемо їх в примірочну. Щось дуже принтове таке, яскраве я не беру. І також бачила, що вже у багатьох моделей немає розмірів, тому поспішіть по знижкам. Я тут максимальну знижку знайшла мінус 65%, але речей було дуже мало. Така знижка мінус 20, мінус 15 та мінус 10% була найпопулярніша і найпоширеніша на всі товари. Що ж я взяла з собою в примірочну, в якій жахливе верхнє світло. В минулому році я знімала тут відео і була в шоці, як я виглядала в кадрі. Я не могла повірити своїм очам, наскільки верхнє світло псує просто загальне враження і про речі, і про себе, і про свою самооцінку. І мені в коментарях також написали враження, що примірочна класна, вона має місце, є де навіть присісти, куди покласти речі, розкласти, але світло жахливе. Зі мною багато хто погодився. Що ж я взяла? Я взяла такий рожевий сарафан на резинці, і це їхня лінійка
X-Site називається. От просто в моєму місті, в магазині відразу при вході ці сарафани були, і сукні ціна 799 гривень. Аналогічна ціна і за цю чорну сукню, вона була лише одна, і ці речі без знижки по 799 гривень. Заманюють своїми
кольорами, своїми моделями, а насправді вони є без знижки. На знижках була ось така спідничка, чорна в горошок, приємна ціна і приємна по своєму матеріалу. Хотілося б приміряти таку. До неї я підбирала якийсь верх, там буде і просто чорна футболка. І ось така у смужку біла, чорна смужка, є біла синя смужка. Я тут понабирала цих смужечок багато.
Як ви бачите,
Я повністю у всьому чорному, і це не просто так. Мені потрібно замінити базову чорну футболку, і я прийшла в цей магазин саме по цій причині. Мене цікавить проста чорна футболка без ніякого принту на зміну тій, яка на мені. Тому будемо підбирати, що краще. Також дивіться, таке поло з довгим рукавом я взяла і подивитися щось покоротше. Коли я побачила, що таке довге і буде дуже сильно по фігурі, я зрозуміла, що воно мені не підходить, а щось з коротким рукавом те, що потрібно. Хоча ціна дуже приємна, якщо необхідно в гардероб, базу можна тут знайти. Коли я говорю про базу, то я маю на увазі таку, як мені подобається. Кожна з нас вибирає для себе той варіант, який подобається саме їй. По складу зазвичай тут бавовна та віскоза, і тут просто подивіться про магію світла, наскільки невиграшно виглядає моя фігура у цьому світлі. Це поло сіло прикольно, мені спочатку воно сподобалось, але потім я зрозуміла, що це прилягання там, де не потрібно, і, чесно, мені дуже сковує рухи в грудній клітці, хоча це мій розмір, мені незручно, тому, не знаю, така якась довжина незрозуміла, напишіть, ви також якось вважаєте дивним цю кофтинку. Що стосується простих чорних футболок, то я їх знайшла, дуже приємна ціна, ви просто подивіться і на якість самих футболок. Взяла я однієї моделі розмір ML і буду дивитися, як краще, що краще сяде. Я люблю waikiki футболки і в XL, і в S розмірі, а ось такий середній розмір тільки на базу вибираю, маю на увазі свій M або трішечки більший L. Якщо є принт, то я люблю оверсайз, він мені більше поєднується з моїм гардеробом. Тут мені було важко сфокусувати при цьому прекрасному в таких, знаєте, дужках світлі якось телефон, тому я вам скажу, що тут склад бамбук, бамбукове волокно, воно краще, ніж бавовна. Тим, якщо воно вам підходить, воно є більш тоньше, тобто не таке цупке і не так тримає форму. У моєму випадку, так як я їх завжди, ці футболки, заправляю, створюючи ту саму талію, як ви бачите, бамбук мені підходить. Тому я буду дивитися між М та L.
Наступна футболка також у смужку, і це просто якийсь жах. Я думала, мені смужка йде. Я не знаю, вона мене розтягує. Немає правильного вирізу. Ну, виглядає це якось дивно на мені. Ну, ви ж мене бачите в багатьох образах, там від секонду до, я не знаю, до тих речей, які вже там по 10 років ношу. Щось не так, сам крій, розумієте? У мене не така вже і специфічна фігура, щоб так крій погано сідав. І, не знаю, можливо, це я в тому винна, але якась дуже дивна конструкція всіх цих речей. Потім я приміряла ось цю спідницю, також з чорною базовою футболкою. Тут ще на поїсти є трішки місце. Я обожнюю, коли є місце на поїсти. А ви напишіть, <laughs> любите, коли є місце на поїсти. Збоку виглядає ця спідниця не дуже, тобто живіт вільно, а бедра зробилися такими, знаєте, ну, як зібрання, якого не повинно бути, підзбирання. Не зібрання там, де люди збираються, а там, де тканина збирається. Ну, ви зрозуміли, я думаю. Але такий образ мені дуже подобається. Подивимося сукні, тому що з футболками я більше заплуталася, чим визначилася.
Тут увага, 799 гривень за сарафан, який більше схожий на нічну сорочку. І він не так по крою мене не влаштовує, як по своєму кольору. Колір не настільки насичений, як для тих речей, які можна носити в повсякденному житті, а знаєте, такий більш пастельний, як ми носимо той одяг там домашній або одяг для сну. Я намагалася тут кольоропередачу змінювати, щоб показати вам. І в цій нічній сорочці є ще й кишені. Скажіть, для чого це? Подивіться, як некрасиво. <laughs> Просто уродує мене, я не знаю, як це сказати без сміху. Що це за боки? Як таке можливо, щоб так сукня сідала? Вона не тримає форму. Тобто це така, знаєте, гладка тканина. Тут вже наступна сукня, вона в розмірі XL, і як ви бачите, тут рукава такі об'ємні, які тримають форму, і сама сукня також тримає форму. Тут прекрасний виріз, рукав можна підспустити, підняти, і тут, ну, коли ти тримаєш цю річ, тримаєш цю сукню, ти така, так, 790, 800 гривень, я округлю цю одну гривню, 800 гривень воно коштує, воно реально коштує. Класна тканина, бавовняна тканина, супер, можна брати, ну той перший, <laughs> я не знаю, ну, будь ласка, не купуйте, навіть з ідеальною фігурою, не купуйте, мені здається, вона нікому не підійде, крім
Для дому. Ну, якщо ви вибираєте щось для дому, то так, можна дешевше, в принципі. Тому це точно не моя рекомендація. А ось чорна сукня сіла класно, я щось дивилася по довжині, можливо, мені треба коротшу, можливо, мені треба довшу.
Але вже якось зрозуміла, що це супер варіант, тому хочу забрати її з собою. Вона була така одна в розмірі XL. Якщо знайдете, це буде моя вам рекомендація. Стосовно футболок, за футболкою, за якою я прийшла, що я зробила? Я зняла свою футболку, в якій я прийшла чорну. Як ви бачите, колір вона втратила, бачите, така вже випрасована, щоб ви зрозуміли, чому я шукаю футболку. І я прикладаю нову, щоб подивитися на її розмір, чи співпадає той М чи L. І <laughs> я скажу відразу, що визначилась, тому шопінг не прийшов даремно. Всі примірки та покупки я покажу вам в наступному відео, бо ви вже, напевне, так само, як і я, спарилися від спеки, тому беру свої речі, розкладаю все і додому. Вам бажаю приємного вечора.